Погляд твій, як бумеранг, знову змусить пригадать, поверне мене назад, не дозволить заховать всі думки і почуття в серця темний закуток.
Всім привіт! Сьогодні ми на риболовлі і на поплавок, і на фідер. Ось приїхали на ось таке місце. Тут води трошки більше вже. Таке озерце. Щоб ви розуміли, що там була вода. Десь у мене було відео. Її дуже мало було, а зараз вже багато. Так що будемо розкладати, закидувати вудки. А ще напишіть в коментарях, на що ще з'їздити, на поплавок чи на фідер, що вам більше подобається. Вже, друзі, розклався, зараз будемо насаджувати. Хоп. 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 Ось. Так, треба трошки, тут вітер такий, капець. Мабуть, поплавок буде зносити. Ну, будемо пробувати. Тут там якраз ямка, та повинна клювати. Ну, буду вмикатись, коли вже прийде рибка. Друзі, дивіться, який красунчик клюнув. Я не встиг засняти. Ну, дивіться, ладонька є. Оце клас. Буду ловити далі. Клюнув на черв'ячка. До речі, случайно закинув білого черв'яка, коли копав. Я його насадив і тут на білого клюнув. Ну, ловимо далі.
Щось погано клює, ось одного карасика вхватив та й все. Ось, жду поклівок, ну, щось такий вітер піднявся, що капець. Так що буду ще трошки посиджу, тому що кльов дуже маленький. Так що, не знаю, якщо буде клювати, то ще залишусь. Так що буду вмикатись. Трошки підкльовую. Все, друзі, вже довго стою тут. Воно, бачите, дуже сильний вітер і воно не клює. Не знаю, походу скоро будемо збиратись.
Жили в одному.
Ну і все, друзі, ось ми вже збираємось, тому що постояли тут трошки і не клює. Зловили ми за сьогодні з такого карасика. Походу його щука кусає. Якийсь він круглий навіть. Ну, щоб ви розуміли, то це як моя нога. Ось. Ну, не дуже, но в мене не хватило терпіння тут далі сидіти. Так що ось ми збираємось. Я ловив сьогодні на черв'яка. Тут завжди на черв'як клює. Так що ось так. Ну, зараз ще трошки сиджу, а так вже складуюсь. Все збираю. Все, друзі, я вже зібрався, нічого не клюнуло. Сьогодні ми зловили одного карася і все. Тому що чогось не клювали. Так, не забудьте написати в коментарях, на що вам краще знімати, поплавок чи фідер. Що вам там подобається. Ну, скоріше за всього, наступний раз це буде фідер, тому що поплавок, я думаю, що ще не прокинувся.
Ну, напишіть, буде цікаво послухати, та буду пробувати виїжджати більше чи на поплавок, чи на фідер. Я ж не знаю, що ви там напишете. Ну і на цьому все. Всім пока-пока. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.
Зупинися, бо не зможеш, ти думки не потривожиш, не залишиш сліду в серці, щоб тобі.